Роблять.
Ну так ні, ну так мер же ж, да, мер же ж попередив, що через тиждень зустрінемося.
Ну, бо тому що потім там бюджетна, краще її розцей.
Зустрілися через два навіть, ну та можна було,
Ну.
Ага.
блін, ну, коротше.
Я просто до кінця ніколи сесію не дослухала.
Та краще Галя, ніж. Ну, бо потім це, і бо потім бюджет не буде за цей.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. Сьогодні на порядку денному два питання і різне. Пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Перше питання – проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження річного плану пріоритетного фінансування природоохоронних заходів з Фонду охорони навколишнього природнього середовища Львівської міської територіальної громади у 2025 році.
Так, це ухвала, в ній йдеться про перерозподіл. Тобто ми в межах визначеного фінансування додаємо Сихівській адміністрації 200 тисяч, бо їм треба закупити багаторічні зелені насадження для одного з скверів. Ми в 44 і 46 пункти зменшуємо кошти, а в 15 додаємо.
Це Руфа?
40, де зменшуємо, скажіть?
Ми зменшуємо проведення екологічних конференцій і семінарів, бо нам вистачає коштів, ми провели один захід, відповідно, не плануємо вже в цьому році проводити. І розроблення проєктів землеустрою, тобто департаменту вистачає коштів тих, які є станом на сьогодні, тобто 470 тисяч вони вкладаються в ці кошти. Тобто ми там
Угу.
Добре, це на Руфа?
зменшуємо.
Це на Юрія Руфа? Сквер?
Це навпроти, на Полуботка.
На Сихові?
Де?
На Полуботка, так, на Полуботка.
Полуботка.
Сквер.
Ну, це новий, правильно? То сквер, мені здається, що це є Юрія Руфа, що вони роблять.
Так, це на новий сквер, зелені насадження.
Ну, чудово.
Угу.
Та немає значення, сквер — це завжди сквер. Хто за? Одноголосно. І друге питання – звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури щодо погодження виділення додаткових коштів на 25 рік для Департаменту житлового господарства та інфраструктури з загального фонду Львівської міської територіальної громади забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують та надають житлово-комунальні послуги в сумі 1 200 000, так, для належного виконання програми фінансової підтримки діяльності адміністратора послуг з управління побутовими відходами.
200. Це є заробітна плата. В вересні ми просили 3,8 мільйона, нам сесія виділила 1,2. Це те, що не вистачає до, ну, не до кінця року, але
Ну, ви зараз заборговані, так, людям? За зарплатою?
ну, ми не виплатили ще. Та, ми перекидали, так.
За жовтень, так? Добре, а штатка у вас не змінилася 6 одиниць, здається, там, так? Чи 8?
Так.
6?
Ні, всього 20.
Всього. 20.
Так.
А це на сьогоднішню сесію питання, так?
Ні.
Ага, ну добре тоді.
А комісію?
Інженерну ми пройшли тільки що, фінансово перенесла, бо вчора так, дещо.
А фінансів? Добре, добре. То ви не йдете на цю сесію, то на наступну, так?
На цю ні. Так.
Ну, у мене питань немає. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
На цьому засідання комісії екології, природокористування та енергозбереження оголошую закритим, колеги. Дякую. Що-що?